Всім привіт, друзі! Ви на каналі Stas Жива Природа. Подивіться, що я знайшов. Я не був, е, не був я е, на вулиці, а був я отут назбирав я на подвір'я балкону і вийшов отакий сніжочок. Я буду зараз на неї робити кучу експериментів. Перший експеримент. Чи витримає кучу гору кіт? Зараз я візьму такий шматочок. Ну, я думаю, що кіт витримає. А де цей кіт? Коротше, кіт наверху, зараз я йому е, подам. Хоч і ні, на іншому коту зробимо. На отому. На отому. Подивимося, чи він е, вмре. Надіюсь, що він не вмре. І зараз ми будемо провіряти. Зараз на секунду. Зараз ми будемо провіряти, чи можна запхати в гарячу воду сніг. Чи він розтопиться? Я зараз експеримент буду робити. Мам, після того я помию стакан.
Ну, ж ясно, що помиєш.
Вау! І тепер воно має змокнути. Отам у нас і сніжок. Все. А пізніше я буду провіряти. Ну, як провіряти? Пити це. І поп'ю і скажу, чи воно охолодилося, чи ні. Не стільки сніжка хватить поки що. Пізніше ще таки. Як зробити? А, друзі, якщо зараз дивитися, як я дістав сніг в квітні, різко в один день почав цей сніг в квітні. Да, дійсно, це квітень. Я вас не обманюю. Мам, ну скажи, що це квітень? Голосніше.
Квітень.
Так, я е, думала, щось дійсно, ну йду вже е, е, пишу. О, все. Все, зараз буду провіряти. Пити це. Зараз буду пити.
Холодне, то не пий, бо до лікаря підеш.
Ладно, не холодне.
Ну то все, не пий.
Зараз. Другий експеримент. Що буде, якщо набрати саму холодну воду? Зараз я оце зроблю, налию саму таку холодну воду. І будемо на наступне відео провіряти. Вам сподобалось відео про сніг? Всім па-па!